Це Муз_Оборона. Другий сезон на телеканалі ДІМ.
Привіт, я Міша Крупін, я музикант, автор, композитор, соліст гурту «Корупція».
Міша Крупін. Український музикант, автор пісень, фронтмен гурту "Корупція".
Ты что надо? Губы слаще мармелада.
За час існування гурт дав безліч концертів та випустив хіти, які знає вся країна.
Я в красном бархате, ты вся шикарная, повсюду публика, слегка вульгарная. Облака наэлектризованы в моих глазах. Це якесь інше життя вже. Зараз я дивлюсь це відео і сам собі задаю питання. Мені 41 рік. Чому я написав першу пісню там в 40 років україномовну?
Після 24 лютого харків'янин Міша Крупін почав активно допомагати своєму рідному місту.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, в нашому місті.
Артист грає благодійні концерти, під час яких збирає кошти на ЗСУ. Міша продовжує писати пісні, але тепер вже про війну. Артист перейшов виключно на українську мову і в повсякденному житті, і в піснях.
Бабах бавовна, бабах бавовна, це особисто, це помста кровна. 24 лютого я був в Києві. Коли побачили ракету, як у нас над головою збили ракету, і ми вирішили їхати. Дружина і донька, вони були в Харкові. Тільки через 2 тижні їх мій брат зміг вивезти з Харкова. Я поїхав в Чернівці, я їх там зустрів. Діти цього ніколи не забудуть. Як вони були в бомбосховищах. І ми це будемо пам'ятати.
В Харкові народився я, моя мама, мої діти. Я дуже люблю це місто. І коли я приїхав в Харків під час війни, я почав плакати. Я просто не вірив своїм очам, як можна було зробити таке з містом, з центром міста, в якому я виріс. Перша дружина, та що харків'янка, вона в Росії. Так. І вона мені дзвонить і каже: слухай, ви там саме себе обстрілюєте. Я кажу, і все. І більше я з нею не спілкувався. А потім вона подзвонила сину нашому. Син народився в Харкові. А зараз вже 5 років в Ізраїлі. Зараз він солдат ізраїльської армії. І вона подзвонила сину і каже: слухай, якщо, от уяви собі, якщо ображати 8 років дитину в школі, а потім ця дитина бере автомат і всіх стріляє, то хто винен в цьому? Він каже: ма, ти що? Це наше місто, це наш Харків. Що ти таке кажеш? І я насправді ним дуже пишаюся. Відведи мене до краю світу, головною є метою, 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 бути поруч з тобою, бути поруч з тобою. Найстрашніше під час війни – це нічого не робити. У перший місяць, коли я писав пісні, до мене там звернулись хлопці і кажуть: слухай, Міша, ти потрібен, щоб ти їздив. Я кажу: ну, хлопці, поїхали, що? Ми поїхали в Миколаїв. А я взяв з собою гітару. З нами була гуманітарна допомога. І потім вже в нас пішли дуже багато зборів, ми зібрали, я не знаю, скільки ми вже автівок купили, якщо чесно, мабуть, 20. Ми ось так постійно збираємо. Шановні друзі, я хотів казати, що збір коштів в нас продовжується. І з перших днів хлопці там з Нацгвардії, мої друзі, вони просили мене написати якусь пісню, яка буде зміцнювати бойовий дух наших бійців. І я так, що написати, що написати, що? Ну, перше, що прийшло в голову, їм кашу, хлопці, їм кашу. Їм кашу, хлопці, їм кашу. Щоб нашу землю окупантам удобрять. Для мене дуже важливо, коли військові просто посміхаються.
Їздив по частинах, по фронту. І так, я співав, було дуже страшно. А було таке, що я співав, а воно там за вікном там щось летить і щось таке. А вже я дивлюсь, а я співаю, отак, дивлюсь на військових, у самого вже губи білі. Але я думаю, зупинятись не можна. Я маю щось співати, маю щось співати. Я ж чоловік. Пісня «Світло» – це така особлива пісня насправді. Я зробив перший набросок. Я зробив декілька помилок там в тексті. Мені, до речі, Саня Єрмак зробив зауваження. Я переробив, ми почали писати з аранжувальником. Ну, розумієте, там якийсь drum and bass, якийсь там, ну, щось таке. Такий ми зробили експеримент. Я скидаю команді, і через там 10 хвилин мені дзвонить вже режисер, каже, це просто капець, мені так подобається ця пісня, давай. Одразу з'явилась ідея, і одразу ми зробили і пісню, і кліп. Вона про натхнення. А ви думали, що, про світло?
Ще вчора ми з тобою спілкувалися на вільні теми та про почуття. Ми ні від кого не ховалися. Ще вчора ми не цінували життя. Ще вчора день був довший, ніж звичайно. Ще вчора день був не такий холодний. Приходила до мене ти негайно. Ще вчора все було, але сьогодні зникає струм, зникає світло. Хто грає в цю гру, програє непомітно. Зникає струм, зникає світло. Хто грає в цю гру, програє непомітно. Ще вчора ми гуляли з насолодою, ще вчора ми з тобою безтурботні. Ми нехтували разом непогодою. Ще вчора ми з тобою не самотні. Ще вчора день був довше, ніж звичайно. Ще вчора день був не такий холодний. Приходила до мене ти негайно. Ще вчора все було, але сьогодні зникає струм, зникає світло. Хто грає в цю гру, програє непомітно. Зникає струм, Зникає світло, хто грає в цю гру, програє непомітно. Я ніколи не отримаю відмови, бо тебе не торкаюся ніколи. Виконуючи всі твої умови, я чекаю день новий, день новий. Я ніколи не отримаю відмови, бо тебе не торкаюся ніколи. Виконуючи всі твої умови, я чекаю день новий, день новий.
Пісня у нашому місті. Приспів, він сам народився дуже швидко. І я дзвоню своєму аранжувальнику, кажу, зараз приїду. Я записав йому на диктофончик гітару під метроном. Надіслав йому, і він мені вже присилає таку вже зібрану музику. І вже під цю музику я вже зверху написав вже другий куплет. Ця пісня у нашому місті, вона про кожне місто. Тому на концерті я співаю, ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у кожному місті.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню. У нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни. У нашому місті. Пам'ятай, що темрява не має вирішати нашу долю, сестри мої та брати. Ми повернемось, але не всі. За все це ми ще будемо воювати. Пам'ятай, скільки мрій, скільки загублено надій. У валізі речі особисті, Про це й заспіваємо у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни. У нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею і очікувані добрі вісті у нашому місті. Матінко, тримайся, ніяк не можна уявити цей біль. Цей бій показує, хто чужий, хто свій. Цей бій заради майбутнього, а вже ж, майбутнього свободи нашої без меж. Матінко моя рідна ненька, ти така красива, ти така гарненька. Злочини ми не пробачимо навмисні, все одно ми разом заспіваємо цю пісню. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею і очікувані добрі вісті у нашому місті, у нашому.
Я хочу, щоб Україна перемогла. Ми цього варті. Ми варті гарного, свободного життя.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.